Трусики-сліпи, набір з семи штук. Ми знову запускаємо в продаж цю упаковку, тому що ми знаємо, наскільки вона для вас цінна. Ребека в нас працює на упакуванні товарів, і розкажи, будь ласка, що наскільки часто ти зустрічаєш в упакуванні ось цей набір?
Не було жодного такого дня, коли я не упаковувала цей е, артикул, цей набір. Е, приблизно за день буває навіть таке, що максимально е, сорок замовлень чисто з цього набору і додатково якісь е, інші набори.
Прикольно. Ну, щоб ви розуміли, у нас за день йде приблизно двісті, там двісті тридцять заказів, дивлячись, це будні дні чи це вихідні дні, тому що вихідні в нас зазвичай більше замовлень, а, і із двохсот замовлень, ну, сорок штук, це от лише цього набору. Це говорить дійсно про те, від всіх замовлень.
Це двадцять відсотків замовлень.
Да, це дуже круто, це дійсно говорить про те, що цей набір для вас цінний. У нас, в принципі, принти з кошенятами, ну, дуже розповсюджені набори. У нас дуже багато є набори з п'яти штук, з семи штук, різних кольорів, дитячі є, є набори як family, і такі самі є, там, наприклад, для дорослих, і такі самі є для діток.
Дитячі.
А в яких розмірах є цей набір?
Цей набір в розмірах від M до п'ять ікс ель. Тобто є в батальній, е, батальному наборі і в нормі.
В нормі. Це дуже круто, тому що а, саме з цим набором кожна дівчина може собі дозволити а, носити їх і відчувати себе в комфорті, а, в зручності, в такому почуття, от ніби в обіймах, знаєш, тому що вони виготовлені з натуральної бавовни дев'яносто п'ять відсотків, що не менш важливо, а, тому вони не будуть викликати алергічних реакцій. І це круто, що а, кожна жінка, неважливо, який вона має розмір, який її вік, вона може собі це дозволити. А, і при тому вони ще є дуже зручні в залежності до кожного розміру, тому що в нормі розміри від М до два ікс ель посадка йде середня, боковий шов там п'ять-шість сантиметрів, а в баталі розміри від двох до п'яти ікс ель боковий шов дев'ять-десять сантиметрів, що створює дійсно дуже е, зручне відчуття підтримки, е, зони живота, е, фіксації, тому що це реально важливо саме в батальних розмірах, тому що а, дівчата стають в батальних розмірів з різних причин, або це може бути гормональний збій, або після пологів, або просто якийсь був стрес і на цьому фоні якби пішло збільшення розмірів, і саме зона ж
І дуже важливо підтримувати саме зону е, живота.
Да, живота, да, зону талії, тому що саме ця зона найчастіше є не підтримувана. Вона живе, знаєш, своїм таким життям. Тому це круто, що в нас така велика розмірна сітка саме в цьому наборі.
Окрім цього, тут ще дуже класний, цікавий, милий принт.
Да, що дійсно, ну, знаєш, таке Мило. Просто, знаєш, там ти на них дивишся, і тобі прям так прикольно. Тобто це не просто якісь там е- вичурбані, там, не знаю, трусики без принтів, однотонні. Це дійсно те, що там може тебе бодай щось, але там дати тобі посмішку на твоє обличчя. Ці трусики вже є буквально у всієї родини, тому що завдяки тому, що в нас є сі ар ем-система, ми можемо відслідковувати, як часто люди замовляють цей набір. Він є в мами, в сестри, в доньки, в бабусі, в всієї так жіночої лінії, і це говорить про те, що вони дійсно того вартують, тому що ви, коли йдете купувати улюблену каву, і ви йдете з мамою, то сто відсотків ви і мамі своїй купите свою улюблену каву, тому що маму ви любите, так само, як і цю каву. Тому з цими трусиками це те ж саме. Якщо ви любите свою родину і вам подобаються ці трусики, ви сто відсотків захочете, щоб вони спробували те саме і відчули ті самі відчуття, які відчули ви.